Всім привіт! TikTok Live Studio – найкращий додаток, щоб стрімити з ПК саме в TikTok, він так і називається, це логічно. Ви знаєте, у мене без води, тому погнали. А ви підписуйтесь на канал, там вподобайки, коментарі, ну ви, коротше, самі все знаєте, погнали. Насправді TikTok Live Studio мало чим відрізняється від самого OBS, тільки тут багато функцій самого заводу, так скажемо. Так само ви заходите, авторизуєтесь через QR-код на своєму телефоні, через сам TikTok і, особисто кажучи, бачите ось це прекрасне чудове меню, але воно буде спочатку виглядати, давайте створимо нову сцену, або пустим, або яким ви захочете. В чому прикол? Він одразу тобі пропонує усілякі різні варіанти, котрі ти можеш зробити для своєї live-трансляції. Тобто сюди там ставити камеру, тут гра, тут інша інформація. Давайте розпочнемо з порожнього, да, з порожнього бланку. Робимо ось так. Да, у нас порожній бланк, і, звісно ж, в першу чергу у тебе є тут джерела. По джерелам ми додаємо все, що нам потрібно. Тобто на плюсик, і тут є камера, захоплення гри, захоплення зображення з телефону, просто зображення, посилання, трансляція через Android. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже багато функціоналу. Давайте розпочнемо з самого початку. Я вам покажу прикольні штуки, наприклад, те, чим я користуюся. От ми вибрали камеру. Камера класна, все мені інверсії більше подобається себе так спостерігати. Додаєте джерело камери, все супер, воно з'являється у вас в джерелах. І тут же ж, звісно, є налаштування. За що я люблю live-студію TikTok? По-перше, це покращення. Якщо у вас така собі веб-камера, ви завжди можете зробити тут згладжування, форму обличчя. Якщо у вас там <laughs> зайва вага чи щось інше, можете зробити із себе соску. Скажімо так, можна прибрати контури, і ось так обличчя опухше моє виглядає в звичайному режимі, так без. Тобто, да, багато функцій, багато ефектів на саму камеру. Я, до речі, люблю користатися цим ефектом. От саме ось цим, тому що можна дякувати величезним серденьком всім тим, хто, особисто кажучи, дарує вам подаруночки. Йдемо далі про подаруночки, про все інше. Це все є в віджитах, є цілі стріма, тобто сюди можна додавати фоловерів, скільки ти хочеш подаруночків, ставити звук на це все. Я ж кажу, функціонал мало чим відрізняється від OBS. Тобто ви хочете там, щоб пів був такий звук у вас при прильоті подаруночків, будь ласка, в налаштуваннях вибираєте звуки, котрі вам підходять, і самі ставите. Нічого, типа, прям сверхскладного немає. Потім далі по функціоналам, що мені ще подобається в камері, те, що якщо у вас навіть немає хромакея, ви можете це нормально так Пофіксити і без цього, тому що можна вирізати фон, наприклад. Сидіти, якщо у вас плюс-мінус гарне освітлення, ви можете, типу, вирізати фон, можете його персоналізувати, можете зробити собі кімнату. Ну, головне, самі розумієте, щоб було гарне освітлення, що програма, типа, це детектило. Зараз у мене не дуже <laughs> класне освітлення стоїть, тому саме так. Можна ставити прозорість, контур, можна обирати сам хромакей, якщо він у вас існує. Ну, коротше, функціонал дуже гнучкий, не кажучи вже про те, що можна ставити усіляку атмосферу, фільтри. Так, зараз фон вимкну, да, ввімкнемося на оригінал, можна ставити всіляку таку штуку з атмосферою, воно буде дуже класно прикрашувати ваші відоси, тут будуть бульбашки літати, що ж, коротше, що ви захочете, хочете, у вас рамка буде бігати. Буквально, якщо ви працюєте з капкатом, майже ці всі ефекти існують в ньому, і вони перенесені сюди, так, тому що я так розумію, що TikTok і належить сам CapCut, що вони його викупили. Ну, з камерою, я думаю, більш-менш розібралися. Далі. Далі те ж саме по іграм. Захоплення вікна, ви можете захопити свій браузер або ще що-небудь, що ви хочете показати своїм глядачам. Захоплення ігор так само проходить, тобто ви додаєте собі віджит, обираєте гру тут з екрану, якщо у вас щось є, і транслюєте, вона з'являється у вас в вікні, і кайфуєте, насолоджуєтеся. Одне із найголовніших в цьому функціоналі, в цій TikTok Live Studio, по-перше, зручно бачити, хто зараз там в онлайні у вас був, чи хто останній, як у мене зараз, скільки вам подарували подарунків, скільки у вас глядачів. І ще тут є один параметр, котрий зараз не видно, скільки разів TikTok порекомендував вас, скільки людей на вас підписалося, ну і, звісно ж, вподобаєчки. Це дуже зручно, дуже зручний чат, тому що його можна вивести в окреме вікно. Воно буде поверх всіх додатків, якщо що, можна налаштувати так. У нього є тут прозорість, шрифт, ну, гнучко, дуже гнучко. Тут єдине, що можна сказати про TikTok, от реально, щоб не повторюватися, це дуже гнучкий інструмент. Найголовніше, що є в TikTok Live Studio, звісно, це праця зі звуком. Я зараз поясню, чому це одна із найголовніших і must-have штук. Якщо ви стрімер, вам потрібно, щоб ваш глядач завжди вас чув гарно. Тобто звук з вашого мікрофона повинен йти і записуватися дуже гарно, тому тут функціонал теж в аудіоефектах дуже-дуже глибокий. Тобто тут є шаблони, є перевірка звуку. Буде двоїтися, напевно, зараз на стрімі. Ой, на стрімі, на запису, вибачаюся. Тупо є мегафон, вініл, ну це все баловство, якщо чесно. Це можна прибрати. Найкрутіше, що є, це еквалайзер. Еквалайзер — одна із найкрутіших штук, тому що, так, на прикладі мого мікрофона, я, напевно, зараз на постпреді приберу.
Так, отут додам, зараз одну секундочку. Будете мене чути ось тут, і я буду змінювати звук в різну сторону, в різну ступінь, тобто, розумієте, звук мікрофона змінюється. І тут вже в залежності від вашого мікрофона ви собі можете вибрати будь-яку частоту, з котрою воно буде, особисто кажучи, транслюватися на стріму. Можете собі ставити моніторинг, але він з запізненням, тобто не дуже, не дуже, не дуже прикольно. Тобто ввімкнули, послухали себе, налаштували еквалайзер, і у вас буде крутіша якість звуку вже на вашому стрімі. Це одні, ну, із найголовніших штук. Так само в аудіо ви можете додавати всілякі різні, якщо у вас там декілька звукових карт, чи просто застосунок вивести в окреме поле звуку. Це ж все можна робити через джерела, просто вибрати джерело, котре вам потрібно, і відрегулювати його в самій TikTok Live Studio. Звісно, існують цілі трансляції, де ви можете додавати, скільки ви подаруночків за свій стрім хочете. Там, наприклад, мета на 300 сквірлів, <laughs> білочок, так скажемо. Звісно, вікторини усілякі, якщо у вас є адмін, це дуже <laughs> зручно, тому що він завжди може там написати, там, втичите ви скатки там чи ні, так чи ні, грати на бали Тіктока. TikTok дуже сильно, типу, мотивує, як це сказати, коротше, занурити ваших глядачів в гру з вами. Потім, звісно, фан-клуб, просування, нещодавно додалася функція. До речі, ще рік тому назад цього всього функціоналу в TikTok не існувало. Якщо ви починаючий стрімер, у вас мало глядачів, будь ласка, берете $3, робите собі параметр, котрий вам найбільше подобається, тобто бюджет, тривалість, щоб вас рекомендувало, ну і воно пише, яку кількість глядачів воно, типа, і ще, окрім того, що він сам буде вас просувати по вашій тематиці, і ще певну кількість глядачів буде гнати трафіком на вашу трансляцію. До речі, я тестив поки цю функцію, скажімо так, вона працює, але не дуже досконально, скажімо, типа, на вашу аудиторію. Так само по макетах, дивіться, є просто трансляція, тобто в вертикалі звичайному, є в альбомному, тобто горизонталь, і є подвійний. Подвійний режим, це в такому стрімі є, тому що деякі люди дивляться на телефон так, деякі так, кому як зручно. Тобто краще ставити дві. Ніколи не забувайте, що знизу отут існує чат, <laughs> тому можете якоюсь картинкою, якщо навісите, буквально перебивати, заважати людям переписуватися. Ну, тут Багато просто хто робить там зображення, візьмемо там будь-яке зображення у мене на ПК, є що-небудь, да, от, наприклад, додали ви в зображення бас-гітару, <laughs> да, чи щось із того, із проведення турніра. І буквально треба не забувати про те, що тут у вас чат, і воно може заважати. Теж на це треба звертати увагу. Так само можна додати, як у мене, давайте вернемося до мого шаблону, до стрімерського. Це мій основний стрімерський, як це назвати, віджит, напевно, да, правильно. Тут у мене по функціоналу що? Звісно, посилання. Посилання це, як ви бачите, у мене є мета з баночкою. Да, ці посилання я розповідав в своєму відео, як почати стрімити, де їх брати. Посилання ми просто додаємо, копіюємо, вставляємо, звісно, застосовуємо, і воно у вас виводиться, особисто кажучи, на сам стрім. Тобто ось є прикол TikTok. Мало хто читає, TikTok не дуже сильно любить, коли на екрані є QR-коди. Тому я, наприклад, обрізаю. До речі, все буквально працює так само, як і в OBS, тобто обрізання працює через Alt, можна обрізати, зробити різний масштаб картинки. Ну, якщо користувалися OBS, це все легко. Якщо ні, ну, я думаю, ви розберетеся, тому що нічого складного, тягнеш туди-сюди всі віконця, воно все працює. Також можна додавати текст, там, наприклад, хочете брати замовлення, не хочете. Рейтинг глядачів, до речі, ті, хто дарують вам подаруночки, будуть відображатися в певному рейтингу. У мене є відео, як ви бачите, біжить строка. Строка там каже, що можна підтримати мій канал, можна погратись за якого мана по вашому ж замовленню. Теж це робиться через функцію відео. Ви робите, тобто, відео з такою біжучою строкою, ну, в капкаді можна легко це зробити. Додаєте теж так же само. Джерело, додати відео, зараз покажу. Джерело, додаєте відео, просто зациклюєте його обов'язково, і воно і спочатку по колу, і воно по колу ганяє ваші написи. Теж, до речі, корисна штука. По-перше, воно не дуже сильно відволікає, коли глядач звикає, і інформує особисто про те, що можна зробити на вашому каналі, що можна замовити, не замовити. Звісно, завжди ставимо сповіщення. Сповіщення, воно пише, хто на вас підписується і які вам там подаруночки подарували. Тут можете, типа, написати там: "Ой, величезне дякую", або ще щось, ну, в такому духі. Так само налаштувати звук. Звук налаштовується, я маю на увазі не звук, а звуковий ефект, або, можливо, як записано у мене, я записав своїм голосом тут, наприклад, подяку.
У, це хто тут у нас?
Типа подяку в тому плані, що хтось на мене підписався. Так само і на подаруночки.
По оформленню, до речі, теж є багато варіантів готових. Можете зробити макет свого зображення, типу теж нічого складного. Як бачите, програма дуже функціонально багата. Найголовніше, що треба було знати, це правильне налаштування звуку, правильне налаштування картинки, тому що не у всіх гарна вебка, не у всіх, можливо, гарний мікрофон, а за допомогою цього функціоналу ви можете зробити свій звук або зображення набагато краще. Тому користуйтеся, радуйте своїх глядачів трансляціями, підписуйтесь на мене. Всім дякую.